Витрачають на комуналку хмельничани від своєї зарплати третину, половину, чи зовсім, може, там відсотків п'ять.
А таке слово, як до хрена, може, тут умісне чи ні?
На комунальні платежі?
Так.
Ну, в нашій родині ми десь приблизно, якщо загальний бюджет, відсотків тридцять, третя частина десь. Ну, у нас діти.
Будете субсидію будете брати?
Ну, будемо пробувати.
Ну, половину десь, третину.
Більшу, десь, десь третину.
Третину. А будете субсидію оформлювати?
Ну, ми якби сім'я військових, ми проживаємо в гуртожитку, ми ще не знаємо.
Половину?
А що?
Як би ви сказали? Скільки ви?
Ми половину витрачаємо.
Половину?
Е, комуналку від. Це десь одна третя.
Грошей на комуналку йде від доходу. Половину, третину, чи менше, чи більше.
Половину.
На комунальні послуги. Половину зарплати, третину, менше, більше, як би ви сказали.
Три четверті від получки, від пенсії.
Десь е, так у нас виходило десь гривень сімсот, ну а зараз десь тисяча п'ятсот гривень.
Ну, а у мами в селі газове отоплення, то ми считали, що більше п'яти тисяч треба отопити дом. І це неможливо взагалі, якщо на пенсію люди. Откуда вони будуть?
М, Будете намагатись взяти субсидію?
Ні, не будемо намагатися взяти субсидію, тому що, ну, якби багато працюють теж, ну, все одно це не, ну, якби несоізміріма зарплата, пенсія з такими комунальними услугами. Це треба вообще е, виключати все і дровами починати топити.
Дякуємо.
Надіємось, що вони пересмотрять, передивляться, бо що все ж піднімають питання, передивляться.
Ні, ну зарплата ж не повисилась, ні в кого, ні пенсія не повисилась. Як людям взагалі жити? Неможливо.